п'ятдесят троє постраждалих, двадцятеро у лікарні, з яких шестеро і досі там залишаються. Такі наслідки однієї з найбільших атак балістичними ракетами на столицю. десять з десяти цілей наша П П О збила, але уламки впали на чотири багатоповерхівки і чотири приватні будинки. Вікна потрощені, автівки погоріли. Один будинок, який постраждав найбільше, може виявитися непридатним для життя, але це вирішить спецкомісія. Далі репортаж з місця.
Безсонна ніч і невеселий день. Основний удар припав на цей під'їзд, біля нього у дворі величезна вирва, погоріли майже усі припарковані біля будинку авто, а одне від удару закинуло на територію дитячого садка поряд. Рятувальникам довелося евакуйовувати людей з квартир, бо самотужки ті не могли вибратися. Пан Анатолій із шостого поверху під'їзду, який постраждав найбільше, у нього склом посікло ноги і голову. Такого страхіття, каже, ніхто не чекав.
Та щось там і склом, і ноги порізав, бо боси бігали. Ну, не то, що бігали, а пройшли. Бо там все було вибито, і вікна, і стекла посипались. Ми того очікуємо все время, що може бути таке. О, але щоб так попало, то це дуже тяжко перенести.
Загалом у столиці п'ятдесят троє поранених, двадцятьох шпиталізували вранці, двоє з них діти. Більшість мешканців цього будинку – пенсіонери, у них гостра реакція на стрес. Щоб надати допомогу та зігріти, розгорнули намети і пункт незламності у сусідній школі. А ще тут люди чекають, щоб їх пустили у квартири, щоб взяти хоча б найнеобхідніші речі, бо після вибухів вибігали хто у чому.
А в чем стояли, в том и вышли. Животных все забирали только и плакали, что кто-то кошку найти не может и собачку. Вот пока. Ну вот только что зашли, и что собрали, то собрали.
Людей запускають в приміщення по одному у супроводі поліції. Люди кажуть, що кожному на те, щоб оглянути свою квартиру, дають десь півгодини. Усі чекають на комісію, яка прийде оцінювати стан будинку та збитки. Перелік пошкоджень записують комунальні служби. Якщо пошкодження критичні, каже мер, будинок доведеться капітально ремонтувати. Поки ж людям пообіцяли надати тимчасове житло, а вибиті шибки комунальники почали затягувати плівкою.
Зараз ми зробимо, і як, якщо конструкцію цілою, ми зараз акти робіт отримуємо обов'язково, щоб не розморозити будинок, затягуємо плівкою і приступаємо максимально швидко. Ну, я думаю, максимально швидко, ще декілька тижнів.
Відновлювати доведеться і дитсадок, вікна вибиті майже на всьому масиві, адже уламків тут упало декілька. Ось тут величезна вирва прямо на проїжджій частині, поряд затопило підземний перехід, рятувальники відкачують воду. Тим часом люди намагаються зрозуміти, що ж робити далі.
Треба ж робити ремонт, але наскільки вони його возмістять, я нічого не знаю. В цих будинках живуть в основному пенсіонери.
Люди, які не можуть собі нічого дозволити. Дуже б, звичайно, хотіли, щоб була якась компенсація, щоб людям це возмістили, тому що це, ну, це дуже страшно.
Постраждалим почали роздавати плівку для того, щоб поставити вікна та компенсувати збитки, треба подавати заявку у Дію. Ольга Чайко, Наталя Кулик, Максим Костенко. Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.